Легенди, кладе на риму, значить, роботи наших класиків українських. І на що кладе все інше, ви дізнаєтесь за номером 0.
И пока Саша не сдал фанатам номер звезды, мы приглашаем Татьяну Красильникову.
Дякую. Ну, починаю з чогось такого не зовсім народного, не зовсім веселенького. Розсиплемось на порох, ми не вічні. І кожен з нас тим радує себе, що в цьому світі ми актори всі комічні. Бо кожен, мов в комедії, живе. І в хаосі буденності й рутини, гортаючи сторінки ці життя, одноманітно ми існуємо щогодини, й високу ціль жбурляєм на сміття. І мозок наш прийдешніх знаків не сприймає, що просяться зсередини назовні. Бо ж, бачите, нас це незвідане лякає, і страхом тим усі думки в нас повні. Ну, так як ми всі родом з дитинства, і в нашому житті завжди хочеться чогось доброго, позитивного, казки. За мотивами народної казки «Хитрий півень». Веселий півень так завжди робив. Злетить на тин і ну тобі співає, бо вельми кукурікати любив. А з лісу вже лисичка підглядає. Підкралась тишком, півнику говорить: «Добрий день, любий, чула, як співаєш. Своїм ти співом сонце підіймаєш. Чудовий голос, що й сказати. А зможеш ти, як батько, проспівати?» А як же татко мій співав? Швиденько півник проказав. Лисичка хитро посміхнулась, до півня лапки простягла, та враз вона й схаменулась. Розповідати почала. По тину він ходив уміло, піднявши ніженьку одну. Легке для нього було діло, а кукурікав так, що й ну. І я так зможу, півник прокричав. Заплющив око, кукурікати почав. Руда лисичка вже близенько стала і тихо так підступно проказала: Ти справді майстер, що й казати, а зможеш, голубе, ось так ось проспівати? Заплющи очі на нозі одній, ти спробуй так прокукурікай. А вже ж я зможу, півник відповів. Заплющив очі, з тину і злетів. Лисичка хап його та у мішок, чимдуж біжить у свій лісок. Вже притомилась, де б відпочити сісти? А може, тут ось півника й з'їсти? Та тут і півень не вагався, і до лисиці так озвався. Твоя матір не так завжди чинила. Лисичка каже, що ж вона робила?
Схопивши півня, перш ніж розірвати, звичку мала трохи поспівати. Я в матір ся вдалась, лисичка отказала, заплющивши очиці, щось шепотіти стала. А півник лиш цього й чекав. Злетів на дерево та й проспівав. Ось тобі й маєш, ось тобі й маєш. Мовчи, своє ще поспіваєш. Похнюпилась лисичка ще більше. Як півня слухати, нема нічого гірше. Облизавшись, так вона сказала, і голодна знов до лісу почвалала. Дякую.